Без Т Ц К уряд дозволив військовим частинам напряму мобілізовувати добровольців. Відповідну постанову ухвалив Кабінет міністрів України. Відтепер військовозобов'язані та резервісти-добровольці можуть обрати військову частину для служби без звернення до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. На постанову вже відреагували у десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс» та опублікували відеозапрошення для майбутніх побратимів. У ролику знялися і коломияни.
Настав такий час в нашій державі, що треба стояти до кінця. Треба замінити тих, хто звільнився внаслідок тяжких травм, і підсилити тих, хто залишився до кінця.
Перша мотивація – це усвідомлення того, що ми відповідальні за країну, в якій ми народилися, в якій ми живемо і де будуть жити наші діти. Другий мотив, очевидно, це особисте бажання помститися за близьких, за рідних, за брата Олега, який загинув на Вугледарському напрямку. В мене є підстава звільнитися зі служби в Збройних силах України, але очевидно, що в мене є і зобов'язання перед своїми побратимами. Зараз можна прийти в бригаду і мобілізуватися безпосередньо в підрозділ, який вас цікавить.
Позитив в тому, що людина зможе попасти до своїх товаришів, в своє товариство, і нема невідомості. У мене є вже приклад. Троє моїх товаришів йдуть служити в наш підрозділ.
І це класно. Чому? Тому що кожен може працювати на тому напрямку, де він може бути максимально ефективним. Я щонайменше двох хлопців залучив в свій підрозділ, підрозділ безпілотних авіаційних комплексів.
Чекаємо їх у рядах десятої О Г Ш Б.
Оце наша протишокова. Тут ми рятуємо бійців. Зазвичай вкрай важких. Сьогодні Україна знаходиться на схожому реанімаційному столі. І ти можеш бути частиною її порятунку в складі десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Приєднуйся до нас.
Сильна бригада, коломийська, рідна, найкраща для мене.